Почнемо з того, що ваш рівень навичок вас не визначає. Як тільки ви це зрозумієте, стане легше відкинути его, і якщо вдасться відкинути его, вам стане легше сприймати критику. Бо якщо прив'язувати свою вартість як людини до рівня навичок в тому ж малюванні, ви не захочете чути, що ваші малюнки погані. Бо це значитиме, що ви погана людина, і ви почнете нарощувати его, казати щось про це мій стиль і відкидувати конструктивну критику, не хотіти розвиватись. Перша порада. Ніколи не бійтеся малювати щось нове, навіть якщо не вийде, ви просто спробуйте знову. Подивіться, як інші це малюють, як це виглядає в реальному житті. Теорія та практика, і все буде. Для мене ця порада була важливою, бо дуже довгий час я топтався на одному місці, малював одного і того самого персонажа по колу, бо інші просто не виходили. Друга порада. Не можна казати, мої малюнки абсолютно погані, я взагалі не вмію малювати і не навчуся. Вам треба підбадьорювати себе, казати, що все зможете, тільки треба вчитися. Інакше у вас тупо не буде бажання малювати, та, якщо чесно, ви виглядатимете як атенцій, що таким чином випрошує компліменти. Мабуть, найважливіше – це третя порада. Не прив'язуйтесь до своїх робіт. Якщо ви бачите помилку, не бійтеся змінити її, неважливо на якому ви етапі. Якщо вам уся робота не подобається вже на скетчі, видаліть та почніть заново, не треба мусолити щось, що вам не до вподоби. Багатьом початківцям малювання займає багато часу, тому вони прив'язуються до малюнків і тому бояться щось змінити. Я це розумію, але залишати помилку на холсті просто тому, що страшно або лінії змінити дуже псує малюнок та й скілу не допомагає. Четверте. Ніколи не робіть цю позу, навіть під дулом пістолету. Навіть якщо вас змушують, навіть е, якщо вам дуже не хочеться малювати руки. Краще намалювати погану руку, ніж намалювати погану позу. Ось так от і закінчується моє перше відео. Просто пам'ятайте, що ви можете чогось не вміти, але не давайте цьому вас морально добивати. Завжди можна навчитися, вистачить не боятися та хотіти, так насправді.